Вітаю, друзі. Привіт, привіт! Як холодно, як зимно, морозно. Привіт, краплиночку. Краплиночку? Аго? Куди ж ти зникла? Послухаймо оповідання Олени Пчілки, яке називається Сніг. І, можливо, ми дізнаємось, куди ж зникла наша краплиночка. Погляньте на це фото. На ньому зображена Олена Пчілка. Саме вона написала це оповідання. Отже, розпочнімо! Мощуйтесь зручненько та слухайте гарненько. Сніжок, сніжок. Ось падає, літає, як пушок. Ось на руку, на рукав спускаються легесенькі кучеряві сніжиночки. ля вони летять? О здалека. Та з висока, з під неба самого, з хмари зимової сивої. А де ж вони там узялися? Туди вони з землі прилинули. Еге, були вони колись на землі, були крапельками води у річці, в землі й на землі. Сонечко пригріло, вода почала парувати, а та пара полинула високо і стала хмаркою. Коли на хмарку не дуже холодний вітер віє. То сіє вона крапельки дощові. Коли ж наженеться на хмарку холодніше повітря таке, що заморожує, тоді кожна крапелька замерзне і робиться сніжинкою. Як зимова година ясна, тиха, то сніжинки бувають кучеряві, як зірочки, а як вітряно, туманно, Сніжинки стають такі мляві, розволожені, злипаються в купи А як повітря потеплішає, тоді сніжинки зовсім рідшають, стають крапельками. І тоді вже не сніг, а дощ. Отже, значить, сніжинки стануть тоді знов водою, як були колись. Тепер я зрозуміла, куди ж поділась наша краплинка. А ви, малята, здогадалися? Погляньте, погляньте, якою красунечкою я стала! Малята, а вам подобається наша краплиночка? А як нам потрібно тепер її називати? А якщо вона назбирає своїх подружок і вони будуть кружляти у веселому таночку, як це явище називається? Так, правильно, снігопад. Скажімо разом. Снігопад. А звідки падають сніжинки? Чому зараз із хмаринки падають не краплинки-водички, а сніжинки? Тепер ви знаєте, чому наша крапиночка перетворилася на сніжиночку. І допомогла нам це зрозуміти Олена Пчілка. Погляньте ще раз на її портрет та запам'ятайте її ім'я Олена Пчілка. Бувайте, карапузики, до нових цікавих зустрічей. До побачення, малята! Ой, якою ж красунечкою мене зробила зима. Бувайте здорові!